Hello, guys! А чи зможете ви всі речення побудувати правильно? Слова тут повинні такі бути, як somebody, anybody, nobody, something, everything, everywhere і так далі. Let's go! Somebody. Somebody ми вживаємо для людей і в позитивних реченнях. Everybody. Everybody ми вживаємо також для людей в позитивних реченнях. There's something. Something ми вживаємо для речей і теж в позитивних реченнях. Ніхто не відповів, ніхто не відкрив двері. Nobody ми вживаємо в позитивних реченнях, щоб надати негативного значення. І теж для людей. Nothing. Nothing ми вживаємо для речей і теж в позитивних реченнях, щоб надати негативного значення. Я нічого не знайшов в коробці. Let's go somewhere. Somewhere ми вживаємо до речей і теж в позитивних реченнях. Ну що? Скільки було правильних відповідей? Діліться в коментарях.